У нас на Хрещатику дуже довго стояли і намети, і пікети, там біля тієї частини Печерського районного суду, де відбувався процес над Юлією Тимошенко. До речі, я пам'ятаю, що і в морози стояли, правда? Так?
Якщо ти дозволиш, я додам одну деталь свого часу, коли Юлія Володимирівна сиділа в Качанівці, ну я вискочила, не дочекаючись ведучого.
Яке слово вам дав? А.
А після того вона захворіла, і її перевели в одну з лікарень у Харків. Вона була одна в палаті, вікно було загратоване, я поїхала туди у відрядження. Якраз отакі морози, як зараз, стояли тоді. Ну, страшне просто. До лікарні я дійшла. Ліка... Коло лікарні ходив так туди, назад, міліцейський патруль, показуючи, що не полікуєшся ти тут сьогодні. А трошки ближче до такої народної тропи в снігах, високі сніги, було багаття розкладене, і стояв пікет Юліних прихильниць. Жінки такого досить поважного віку, закутані, як лялечки, тільки носи стирчать, в хустках, кожухах, з сумками, наливали собі чаю, наливали собі кави, вони були геть похриплі. І вони скандували «Юля, Юля, Юлі волю», а в проміжках співали українських пісень. Вони казали «Юля нас чує». Метрів сто п'ятдесят до лікарні, закриті вікна і грати. Це не куплені були люди.
Угу.
Я стояла цілий день, там приходили, приходили на зміну, ем, я з ними потім спілкувалася.
Тільки хотів запитати.
Ем, це сильна сторона Юлії Володимирівни, вона якимось невідомим чином, да, жінка в діамантах, розкішна, ем, ну, в усьому сенсі, у неї закохувалися абсолютно прості такі трудящі жінки, вони були ладні покласти своє життя і здоров'я на цьому холоді, щоб нашу Юлічку нарешті цей гад, цей кат звідти випустив. Я поїхала вражена, тому що, на мій погляд, це було набагато більше, ніж ставлення до улюбленого політика. Це було ставлення до божества свого.
Ставлення Юлії Володимирівни і її політичної сили або її політичних сил до засобів масової комунікації, до журналісток і журналістів і до потреби спілкуватися з народом. Чому я про це запитую? От ти дуже добре змалювала те, що і я насправді не раз бачив і відчував. І пригадуючи Те, як команда «Слуг народу» на самому початку mm-hmm. свого злету казала, а ми без журналістів обійдемося, то яку роль у злеті Тимошенко грали ми з тобою, наші колеги і так далі?
Знову історія. Це історія дві тисячі першого року. Тарас про це згадував. Е, друга е, посадка Юлії Володимирівни. сорок два дні вона знаходиться в Лук'янівському СІЗО. Там у неї певні загострення по здоров'ю, ну це зрозуміло. І вона лягає на лікування, на обстеження в Медіком. Я на той час працюю власним кореспондентом Центральної Московської комсомольської правди в Україні, і мені кажуть: слухай, може, ти якось спробуєш у неї взяти інтерв'ю? Ну як я візьму інтерв'ю, вона в Медікомі на стаціонарі знаходиться. І тут я згадую, що у мене є медікомівська картка, колись там була, були проблеми певні, викликали там швидку, і це були страшенні кошти, але нам дали оцю медікомівську карту. Я йду і проходжу перший кордон, тобто я вже на території закладу, і я знаю, що там на другому чи на третьому поверсі стаціонарне відділення, де знаходиться Юлія Володимирівна. Туди потрапити неможливо, тому що, ну, по-перше, коло палати стоїть, стоять військові, патруль стоїть, ну, а по-друге, ну, як ти будеш ломитися до хворої людини, яка там лікується з такими дурними питаннями. На щастя, тут проходить пан Турчинов, якого, знову ж таки, я пам'ятаю, ну це страшне, але з комсомольських часів, співробітника Дніпропетровського міського комсомола, ми тоді були взагалі на ти, смішно згадати, Саша, дуже потрібно, чекай. Він пішов і каже, що так, за півгодини ви побачитесь, але вона просить там не більше двадцяти хвилин, бо змучена і втомлена.
Прекрасний час.
Я сижу, очікую е, двокімнатний, ну це не номер, да, це палата в лікарні, ну нормальна така чиста, там з якоюсь технікою медичною. І уже десять хвилин з цих двадцяти відведених спливає, відкриваються двері тої маленької кімнатки, і виходить Юлія Володимирівна, змарніла, змучена, кістка заплетена просто так на плечі. І на ній така дуже, я б сказала, як у дитини байкова піжамка, чи в медведиках, чи в ведмедиках, чи якихось, ну, щось таке дуже миле.
Я стою сторопіла, вона підходить до мене, я теж отак руки, обіймаю її, і я відчуваю, яка ж вона худесенька і які у неї ребра під цією піжамою. У мене комок в горлі, мені її так шкода, і вона каже, так там навіть не було води, щоб обмитися. Ви розумієте, якого плану у мене було інтерв'ю? Саме таке.
Мені, коли вона приходила на...
Це майстер-клас найвищого гатунку, тому що я просто мушу завершити.
Так.
Я ж по своїй сірості була впевнена, що ну тепер, ну, після наших таких е, дружніх обіймів і те, що вона так до мене поставилася і дозволила зайти в палату, і поставити ті всі питання, які мене цікавили, тепер у мене карт-бланш на спілкування з Юлією Володимирівною, і на якомусь брифінгу я піднімаюсь, там «Комсомольська правда», Ольга МУСАФІРОВА. І я дивлюсь, абсолютно привітні, холодні очі, слухаю вас. Вона вже в іншій іпостасі, вона птиця Фенікс, вона більше не полонена, вона більше не бранка. Я думаю, що ну, е, генерація старших журналістів, ті, хто писали про політику в той час, можуть розповісти кожен свою історію, е, ну, як ми будували образ Юлії Тимошенко.